Денний центр з кризовою кімнатою для людей, які постраждали від домашнього насильства, відкрили в Ніжині. Зробили це за підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення.
Для втілення цього проекту нами було виділено ряд приміщень Центру соціальних послуг, які е, ну, були дуже занедбані. Їх треба було капітально ремонтувати, підводити до них комунікації, міняти вікна, двері, сантехніку і так далі. І на сьогодні ми маємо прекрасних дві кімнати, де зможуть проживати особи, які потерпають від домашнього насильства або гендерного.
Кризові кімнати одночасно можуть приймати понад десять постраждалих. Тут жінкам та дітям гарантується безпека, надається цілодобова підтримка фахівців.
В цю кімнату просто прийти жити і сказати, що от я потерпаю від домашнього насильства і йду до вас у цю кризову кімнату жити. Ні, так не можна. От якщо е, правоохоронні органи отримали виклик про домашнє насилля, виїжджає мобільна бригада, виїжджають право-, представники правоохоронних органів, виїжджають наші представники е, Центру соціальних послуг, служби у справах дітей, реєструється цей випадок. І потім, якщо особа е, не може повернутися в своє постійне місце проживання, то відповідно до положення вона має право до десяти днів проживати в цій кризовій кімнаті.
У кризових кімнатах можна не лише знайти прихисток, а одночасно отримати медичні, психологічні та юридичні послуги.
Допомагають адаптуватись до тих умов, в яких людина опинилась, вивчають ситуацію, чи може вона повернутися знову на своє постійне місце проживання, і в, в такому випадку надають допомогу саме в адаптації в найближчих десять днів після факту домашнього насилля.
Кризові кімнати відповідають усім санітарно-гігієнічним нормам. Тут є кухня, дві зручні сучасні умебльовані кімнати з усім необхідним для тимчасового проживання.
Починаючи від крильця, це об'єкт, який відповідає всім вимогам інклюзії. Для колясочників там сучасний електричний підйомник. Одна кімната в нас облаштована для осіб з немовлятами, там стоїть баєчка, стоїть манеж. Це сучасна відремонтована кімната з іграшками, з шкафом, з ліжками, з постільними приналежностями. Інша кімната, там два ліжка, більш для таких дорослих дітей. От, але там теж є все необхідне, включаючи кондиціонери і так далі. В коридорі є шкафи для кожної кімнати, де люди зможуть зберігати свій одяг, особисті речі.
Кухня – то взагалі окремий витвір мистецтва та мрія кожної господині.
Ми були здивовані якістю тих каструль, сковорідок, фірмові набори ножів, Дуже сучасний посуд, електроплита, холодильник. В холодильнику все необхідне. Аналогічно можу сказати про санвузол. Це надсучасна душова кабіна з сучасними душами, туалет, пральна машина, сушка, гладільна дошка, фірмовий високої якості пилісос, праска.
Цей ремонт був зроблений за рахунок фонду О О Н в галузі народонаселення України Ю Ен Еф Пі Ей і за підтримки громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Але все це таке приміщення і всі ці умови не були б створені за підтримки Ніжинської міської ради, які нам допомогли, нас підтримали, наш проєкт, наші починання. І те, що ви бачите, це велика кропітка праця великої команди.
Наразі проблема домашнього насильства досить гостра, тим більше в умовах війни. Лише за тиждень у Ніжині фіксують до трьох десятків випадків домашнього насильства. До повномасштабного вторгнення ця цифра набігала за місяць.